Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як задати проксі в програмі AIOStream. Це програма для ес ем емників, яка дозволить збільшити свою аудиторію на YouTube, Spotify та SoundCloud та ефективно працювати з вашими обліковими записами. А з використанням проксі робота ще й буде анонімною. Зараз покажу покроково, як задати проксі під конкретний обліковий запис. Запускайте AIOStream. Спочатку зліва на панелі обирайте платформу, для облікового запису якої ви хочете задавати проксі. Тепер у робочому полі обирайте обліковий запис, до якого будете прив'язувати проксі. Зверху натискайте на Edit. У налаштуваннях облікового запису у вас задані дані вашого облікового запису і нижче у полі проксі ви можете задавати проксі в наступному форматі: I P двокрапка порт у разі використання безкоштовного проксі, а у разі використання персонального проксі в такому форматі: I P двокрапка порт двокрапка логін двокрапка пароль. Коли задали проксі, натискайте Verify, щоб перевірити проксі на працездатність. Якщо проксі працює, ви побачите відповідне повідомлення. Тепер натискайте у всіх вікнах ОК. І з вибраним обліковим записом ви будете надалі використовувати заданий проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!